Пошук зниклих безвісти на війні родичів став легшим. Чернігівський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр розпочав проведення експертиз на апараті для встановлення ДНК-профілю людини.
Перестав виходити на зв'язок родич, який є військовослужбовцем. Далі родич пише заяву до поліції про те, що зник безвісти такий-то, такий-то. Поліція відкриває кримінальне провадження, і в рамках цього кримінального провадження проводиться наше дослідження, тобто ДНК-експертиза.
Аналіз зразка триває 90 хвилин, після чого ДНК-профіль заноситься до бази обліку. Потім з ним можна буде порівнювати інші зразки. Саме так проводиться пошук родичів зниклих військовослужбовців. Найкраще для ДНК-експертизи підходять батьки та діти.
Відбирається зразок букальної епітелія, тобто береться мазок за ротової порожнини, і далі вже йде процедура, на яку запрограмований цей пристрій.
За словами Павла Мазура, попит на встановлення ДНК-профілю після початку повномасштабного російського вторгнення сильно зріс. Спеціалізовані лабораторії не встигали обробляти всі запити.
Наплив матеріалів до повнопрофільних лабораторій зменшиться, тобто ми займаємося конкретно зразками, вони займаються конкретно вже встановленням збігів, спорідненості, порівняння і так далі. Наша задача помістити ДНК-профілі до бази даних і таким чином працює. Тобто це набагато в пошуках безвісти зниклих повинно пришвидшити сам цей процес.
Вартість ДНК-профілювання для пошуку зниклих військових компенсує держава в рамках кримінального провадження.